Дитинство, юність та зрілість Івана Франка у одній збірці. У Прикарпатському національному університеті презентували книгу «Гірчичне зерно». Відібрати найцікавіші твори Каменяра випало досвідченому франкознавцю, доценту Львівського національного університету Ростиславу Чопику. Упорядник каже, у збірку вміщував ту прозу, котра найкраще сприймалась його студентами.
Тут дібрані твори, яких мало хто читав, але які дуже цікаві. От, власне, за тим принципом ми і упорядковували, щоб не філологи, щоб якомога ширші кола полюбили Франка, бо Франка всі поважають, а треба, щоб любили. Я поскладав твори про виростання людини, ось від коротких штанців, від малого Мирона до вже дорослого. Тут є мемуарні новели, де він каже «я» конкретно Франко, а, а є, що він маскується під вигаданого персонажа, але все одно це Франко, він впізнається.
Місцеві студенти зізнаються, такі зустрічі їх інтригують. Канонізовані розповіді про Франка, котрі розповідали у школі, сучасна молодь більше не сприймає за чисту монету. Кажуть, про легендарного революціонера Каменяра знають уже достатньо. Їх цікавить Франко людина.
Наші письменники, літературознавці, вони талановиті і їм завжди є чим нас здивувати.
Жодна людина не може сказати, що вона знає все про Франка, адже жодну людину в світі не можна пізнати повністю за кілька, за кількома сторінками про її життя, за кількома зустрічами про її життя. І думаю, потрібно дізнаватися нове.
Довести усім, українська класична література нічим не поступається світовій. Таку мету окреслив собі видавець «Гірчичного зерна» Василь Іваночко. Чоловік каже, часто у шкільну програму потрапляють твори, котрі дітям не по віку. Як наслідок, знайомитись ближче із світочами української прози школярам не хочеться. Щоб виправити ситуацію, видавець планує створити цілу серію книг української прози.
Щоб познайомити згрубше, що собою являє українська література, я вирішив видати десять книжок з української класики і десять книжок сучасних українських авторів. І хотів довести, що наша класика нічуть не гірша, ніж світова, і що багато творів цікавих наших класиків сприймається сьогодні не менш добре, ніж сучасних майстрів української прози.
Серію українських класиків розпочали збіркою Василя Стефаника. Окрім серії українських класиків, планується видання десяти книг сучасних авторів.